У Туреччині відбулася церемонія закладки другого корабля типу «Ада» для військово-морських сил Збройних сил України.
Маневры также пройдут в северных регионах Норвегии, Швеции для репетиции войны с Россией. Будут направлены более пятидесяти кораблей, включая фрегаты и подводные лодки.
В указі президента йдеться про те, що корвету класу «Ада» присвоюється ім'я гетьмана Івана Виговського, і надалі він буде іменуватись як корвет «Гетьман Іван Виговський». Зазначається, що це ім'я присвоєно з метою відновлення історичних традицій національного війська, увічнення пам'яті видатного українського військового, політичного та державного діяча гетьмана війська Запорізького Івана Виговського. Нагадаємо, що у двадцять другому році першому корвету класу «Ада» присвоєно ім'я Гетьман Іван Мазепа.
Наскільки я пам'ятаю, це вже п'ята доба, а свято називається е, «Помінки». І, відповідно, вони вже, мабуть, п'яту добу цим займаються. А окрім жартів, звісно, ворог зараз робить розбір польотів, намагається розібратися в ситуації, спланувати свої подальші дії. Звісно, це не випадковість, і ми вже бачили такі приклади після ураження попередніх цілей з нашого боку. За п'ять тижнів фактично це вже третє знищення, тому, звісно, зараз ворог в тому стані, коли він має розібратися в ситуації і, мабуть, обрати наступну жертву. Насправді прогнозувати досить складно, тому що не слід все ж таки списувати з рахунків наявний корабельний склад, не слід вважати, що ворог не адаптується і не реагує, це не так. Відповідно, кожна, кожного разу цю операцію планувати треба наново. І тому, відповідно, зараз ми можемо лише казати про позитивну тенденцію і можемо казати про те, що ініціатива на нашому боці. У цій справі ініціатива багато важить, тому що той, на чиєму боці ініціатива, відповідно, той може нав'язувати свої умови ведення бойових дій. Станом на зараз у нас це виходить. Тим не менш, це означає лише те, що ми маємо працювати і надалі. Бо, як зазначив командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Неїжпапа, кожний корабель під прапором військовим в Чорному морі для нас є законною ціллю.
Президент Зеленський, перебуваючи в Туреччині, казав про те, що він також в тому числі проведе інспекцію, як там будуються українські корвети, які замовля... замовлені в Туреччині. А, а ці корвети, чи вони на даний момент можуть якось підсилити нас, чи насправді там перегнати їх до Одеси зараз було би без сенсу, тому що вони відразу стануть легкою мішенню?
Справа навіть не в тому. Справа в тому, що кожен такий корабель, він потребує відповідної підготовки особового складу. І це процес досить складний і досить нешвидкий. Тому що, по-перше, це нова одиниця озброєння для нас. По-друге, сама корабельна служба організована по-іншому. І по-третє, звісно, треба, щоб екіпаж цього корабля міг пройти бойове злагодження відповідне. А це досить тривалий процес. Навіть в країнах НАТО він займає досить довго, багато часу. Але вони вже фактично не мають інших складнощів, які для нас є новими викликами. Тому зараз триває підготовка екіпажу, вона складається як з індивідуальної підготовки, так і з колективної, і навіть після закінчення цієї підготовки потребується час для того, щоб екіпаж міг навчитися працювати разом, тому що це велика команда, це багато елементів, багато складових, тому, відповідно, це досить, досить тривалий час. Флот – це взагалі така структура, яка розбудовується роками, але іншого шляху у морської держави, а не держави біля моря, нема.
Абсолютно. Що ж, дякуємо дуже.
Я ще хотіла одне запитати, пане Дмитре.
Так.
Тут Сергій Кислиця, постійний представник України при ООН, на засіданні Ради безпеки сказав про те, що росіяни намагаються зірвати функціонування зернового морського коридору.
Угу.
І, власне, саме з цим пов'язують ось ці постійні обстріли Одеси. Вони собі обрали її як таку постійну ціль. Що ви про це скажете?
Те саме, що і неодноразово казав до цього, ми закрили акваторію від присутності там російських військових кораблів, які можна було побачити просто на обрії на початку повномасштабного вторгнення, просто з Одеси. Зараз це неможливо. Ми, відповідно, зараз робимо це і надалі. Суходолом ворог успіху не мав в нашому напрямку, і, відповідно, залишається повітряний простір. І це єдина така проблема, яку, з якою ми ще стикаємося, яку слід, звісно, так само усувати. Так, ми боремося проти ворожих авіаударів, проти ворожих цілей в повітрі. Для цього використовуємо різноманітні технічні засоби, але все одно це єдина така ще шпарина, через яку ворог намагається впливати на нашу портову інфраструктуру. Проте коридор працює, працює досить успішно, вже більше тисячі суден скористалися цим коридором, і це, ця робота триває постійно. Але так, повітряний простір над Чорним морем закривати треба. Тут ми покладаємося більше на наших колег з повітряних сил, вони теж роблять це необхідно, але так само ми покладаємося і на наших партнерів, щодо надання відповідних технічних засобів, наприклад, тих самих літаків еф шістнадцять, наприклад, та систем протиповітряної оборони.
Тим часом Україна почала готувати аеродромну інфраструктуру для винищувачів еф шістнадцять. Саме ці літаки можуть стати руйнівним фактором для окупаційних сил, так вважає підполковник військово-повітряних сил США у відставці та колишній пілот еф шістнадцять Пітер Грінбург. Про те, як найефективніше використовувати еф шістнадцять, він розповів Марії Прус.
Коли я літав в Іраку, це був десь дві тисячі третій рік, приблизно через рік після введення сил США в Ірак.
There's just a little more to it that I would love to share, which is uh, when I was flying in Iraq uh, around, it would have been about two thousand three.
Я патрулював небо, просто допомагав військовим на землі, коли мене повідомили, що є підрозділ у біді, партнер по коаліції в біді, і насправді їхня позиція була під загрозою.
Uh, so this is about a year after the, the U S invasion of Iraq. Um, and uh, patrolling the skies and, and uh, just really helping uh, troops on the ground, uh, I got a call uh, that there was a, uh, a unit in trouble, uh, a coalition partner in trouble, and, and they were uh, actually, uh, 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 their position was in danger, so they were leaving uh, their position inside of this, this uh, small town uh, on the Euphrates River, I believe.
Вони залишали свою позицію всередині маленького містечка на річці Єфрат. У будь-якому випадку я з'явився і зв'язався з цими військами або принаймні з посередником на землі, авіадиспетчером, і виявилося, що вони українці, там десь рота українців. І на момент, коли я їх знайшов, вони фактично вже були у своїй бронетехніці, на своїх БТРах, і вони виходили з цього району. Тож це був мій досвід спілкування з українцями та українськими військовими.
That uh, Ukraine didn't support us at, at that time. You know, that, that uh, we had been attacked uh, by, by a foreign enemy.
Ймовірно, більшість американців і не знають, що Україна підтримала нас у той час, коли на нас напав іноземний ворог.
And there was, you know, U- Ukraine has plenty of their own problems at the time.
Україна мала багато власних проблем у той час.
Uh, you know, it's two thousand three.
Це був дві тисячі третій рік, але вони були в Іраку, підтримуючи зусилля США там.
Uh, and, and they were all the way into Iraq and were supporting the U S effort there.
Тож це був мій перший досвід знайомства з Україною.
Uh, so that was actually my first experience with Ukraine. And,
So you have been in touch with Ukrainian pilots for some time now, and uh, you heard them talking about F sixteens for a long time.
Ви на зв'язку із українськими пілотами, і вони говорять про еф шістнадцять вже довгий час. Ви були інструктором з еф шістнадцять, тож ви знаєте, що потрібно, щоб навчитись оперувати цими літаками.
Uh, what do you think the main challenges for them are right now?
Як ви вважаєте, що для українців зараз є найбільшим викликом?
Uh, what uh, do you think about the mood? What, how do they feel, in your opinion?
you know, this is a whole new, and it's not just a different aircraft, right?
Чи ці літаки дивовижні машини?
It's a whole different mindset.
Звичайно, але вони найкраще працюють, коли взаємодіють з іншими літаками та наземними станціями, з радарами.
Uh, you know, the, our, these aircraft are amazing machines, uh, certainly, but, you know, they, they do their best work when, when they're working together with other aircraft and with ground stations and, you know, radars, and it's a whole ecosystem, uh, if you will, of, um,
Це ціла екосистема технологій. Але щоб дійсно використовувати можливості еф шістнадцять, які є системою озброєння, це не просто літак. Вам потрібно бути частиною цієї екосистеми. І українські військові, українські пілоти розуміють, що це дуже довгий шлях, але вони це роблять.
of technology. And it, it's kinda like your phone.
Західний тип ведення бойових дій дуже відрізняється від радянського способу ведення війни, і цей перехід триває для українських військових протягом тривалого часу.
Like you take your phone and you disconnect it from the internet, and you know, now it's just a really nice calculator. Maybe you've got some, some videos saved on there, but uh, to, to really leverage the capability of, of the F sixteen, which is a weapon system, it's not just an aircraft, and you know, you need to be part of this whole ecosystem.
Це добре задокументовано, про це вже говорили дуже розумні люди. Цей процес для України триває, і це великий виклик. Це виклик зробити фізичну інфраструктуру, готовою до еф шістнадцять, до західних літаків. Навчати техніків – це складно.
So I, I think the reality of, of, of what's in front of uh, the Ukrainian military in terms of non-on uh, Ukrainian pilots.
Також є персонал технічного обслуговування та постачання. В авіації є мільйон деталей. Авіація складається із деталей.
Ми, Сполучені Штати, не воювали, будучи загнаними у кут, можливо, із часів Другої світової війни.
The United States hasn't sort of fought with our backs against the wall. Um,
Але навіть під час Другої світової у нас була відносна безпека в Америці для навчання, озброєння та виробництва.
maybe World War Two, but you know, even in the Second World War, you know, you sort of had the safety of America, relative safety of America to train and arm and, and produce, uh, you know, both equipment and, and train people.
Тож те, що зараз робить Україна, абсолютно приголомшливо. Те, чого ви досягнули як нація, тримаєте лінію, поки продовжуєте вчитися, впроваджуєте інновації та створюєте нові можливості, яких навіть на Заході немає, як то безпілотні літальні апарати та морські дрони.
So, uh, what, what Ukraine is doing right now is, is uh, absolutely stunning. Uh, accomplished as a nation of, of it's really stunning.
Щодо окремих пілотів, це важко.
Uh, for the individual pilots, it's tough.
Знаєте, вони ж люди, їм потрібен відпочинок.
You know,
Кожну хвилину, коли вони не сплять і не беруть активної участі у бойових діях, а це те, що ви повинні робити поза боєм, спати і відпочивати, ми просимо їх знову вивчати все про свою роботу на новій мові та новому обладнанні і навіть із новою тактикою.
they're humans, they're people, right? They, they need, they need rest. They need, uh, you know, time off. And what, what you're asking them to do is every waking moment that they're not actively engaged in combat operations, you should be doing is sleeping and, and resting when you're not actively engaged in combat operations.
Це величезний тягар для нинішніх авіаторів. Це довгий шлях, і те, як вони роблять це, я глибоко вражений ними.
And, and what we're asking them to do is relearn their entire job.
Я глибоко захоплююся їхньою мужністю. Це неможливо висловити повністю.
So when do you think those F sixteens uh, will be in Ukraine, uh, ready to help on the battlefield and uh, fight Russian aggression?
Тож коли, на вашу думку, ці еф шістнадцять будуть в Україні і готові допомагати на полі бою протистояти російській агресії?
This, of course, is a wild guess, but I think you will see that in, in this year, in twenty-four.
Це, звичайно, лише моє припущення, але я думаю, що ви побачите їх ще цього року, у дві тисячі двадцять четвертому.
Uh, I, I know that that means it could be eleven months from now, but um,
Я розумію, що це може означати лише самий кінець року.
if I was guessing, I think uh, what we as the public, and, and you know, I, I am part of the public here.
Я не втаємничений у жодну спеціальну інформацію, але я думаю, що спершу ви не побачите нічого на очах у громадськості, а потім раптом станеться все.
I'm not privy to any uh, special information, but uh, I think you will see nothing happening sort of in the public eye, and, uh, and, and then all of a sudden everything will happen, right?
Те, що зараз відбувається, це сто тисяч дрібних рішень, сотні техніків і пілотів готуються, аеродроми ремонтуються та модернізуються.
And so what, what's going on right now is, is a hundred thousand small decisions, um, you know, hundreds of, um, you know, technicians are training, pilots are training, and, um, you know, uh, physical airfields are being repaired and upgraded, and, you know, it, there, there's so many little details, like where do you, where do you put the weapons?
Там так багато дрібних деталей, куди ви складаєте зброю. Адже американська зброя зберігається по-іншому. У багатьох з озброєнь є комп'ютери, їм потрібен певний догляд. Те, що ми, як громадськість, бачимо, немає еф шістнадцять, немає еф шістнадцять, немає еф шістнадцять. А потім раптом скрізь з'являться еф шістнадцять. Скільки їх буде і яким буде їхній ефект на полі бою, я не знаю.
You know, <laughs> because, you know, U S weapons are, you know, they're, they're stored differently, right?
Там стільки роботи і багато рішень, які потрібно прийняти.
They're, they're uh, managed and planned.
Захід вклав значні кошти в те, що можна назвати точним ударом великої дальності.
So all of those choices will affect uh, what we at the, we as the public perceive.
Просто зараз ве пе ес США можуть знищити будь-що, будь-де на планеті приблизно за десь сорок вісім годин.
Uh, but what, what I think is important uh, to appreciate is um,
І це як жахливе відкриття, але також і втішне відкриття.
West has invested heavily in, in what I can call long-range precision strike.
Я справді вважаю, що Америка є силою добра у світі. Якщо ви візьмете цю технологію та цю ідею і розмістите це над Україною з правильною тактикою, правильною зброєю та правильною підтримкою, то певна кількість еф шістнадцять може знищити що завгодно на полі бою.
Uh, so, you know, that right now the U S Air Force could conceivably destroy anything anywhere on the planet within about forty-eight hours. Um, It's a big deal when you have an enemy who is has dug himself in, right?
І це велика справа, коли у вас є ворог, який окопався. Ми знаємо, що це війна піхоти проти піхоти та броні проти броні.
So, you know, we, we know that, that uh, what's happening is, a, is, a, is an infantry on infantry and armor on armor war.
Це багато окопної війни. Лінія фронту помітно не зрушилася приблизно за півтора року з позаминулого літа, коли ворожі сили, окупаційні сили були відкинуті.
It's a lot of trench warfare. Uh, the lines have not moved appreciably, uh, you know, in, in about a year and a half, really, um, since last summer before last was the last major move was in uh, September of twenty-two, and you know, when, when enemy forces, the occupying forces were, were pushed back a ways.
Якщо думати про вплив далекого високоточного удару на ворожі сили, знаєте, що я люблю дивитися на такі речі з точки зору ворога, то ніде в Україні не буде місця, де вони були би в безпеці на довше ніж на двадцять чотири тридцять шість годин. Потрібен час для визначення місцезнаходження ворожої цілі або важливої позиції противника та відправлення туди літака зі зброєю.
Um, so if you think about the effect of long-range precision strike on enemy forces, you know, I like to look at things from the nothing that is sitting in one place can survive if it's important.
І ця ціль знищена. Коли ви починаєте говорити про повітряні сили, ніщо важливе, що перебуває на одному місці, не може вижити.
Uh, so that, that will have uh, a huge impact on the war when, when all those pieces are in place, and it's more than just an aircraft and a pilot, but when all those pieces are in place, uh, the, the effect will be significant for the occupying force.
Тож це матиме величезний вплив на війну, коли всі ці елементи будуть на місці, і це буде більше, ніж просто літак і пілот. Ефект буде значним для окупаційних сил.
So what about Russian air defense?
А як же російська П П О?
Some experts say that it is so strong that F sixteens won't be as effective as they could have been.
Дехто каже, що вони настільки потужні, що еф шістнадцять не зможуть бути максимально ефективними. Що ви думаєте?
What's your take on it?
Uh, that statement is true. It will be hard for Ukraine. Um, you know, the, the defenses are good, right?
Це твердження правдиве. Україні буде важко. Ви ж знаєте, що вони мають гарний захист.
The, the, the Russian equipment, uh, you know, somebody can hit you over the back of the head with, with a bottle of vodka and, and you're done.
Звичайно, має значення, якщо у вас є перевага в обладнанні, яку зараз мають росіяни. У них зараз літаки сучасніші, ніж українські.
Uh, and, and so modern warfare is a little bit more like that.
У них, не знаю, чи сучасніші, але засобів захисту чисельно більше.
Like, it certainly matters if, if you have an equipment advantage, which the Russians do now.
Тож, що насправді відбувається під час повітряної війни, залежить не лише від вимірювання еф шістнадцять проти сухого.
Um, they, they, they have more modern aircraft at the moment than the Ukrainian Air Force. They have more modern.
Це загальна спроможність однієї сили проти загальної спроможності іншої сили.
What actually occurs in the air war depends not just on measuring F sixteen versus Sukhoi or whatever.
І це включає їхню тактику та їхню оперативну доктрину та їхню здатність працювати по-справжньому як команда проти ворога.
Uh, it's, it's the total capability of one force versus the total capability of the other force.
Тому це не просто їхня ракета краща за нашу ракету, або наша ракета краща за їхню ракету.
And that includes their tactics and, and operational doctrine. They, they don't have, each aircraft that Ukraine receives doesn't have to be better than each aircraft that the enemy has.
Знаєте, для ширшої публіки я можу сказати, що еф шістнадцять буде оновленням. Кожен літак, який отримує Україна, не обов'язково повинен бути кращим за кожен літак, який є у ворога.
Uh, each aircraft that Ukraine receives adds to their capability, right? So
Кожен літак, який отримує Україна, збільшує її можливості.
if the Russians were so good, we wouldn't be sitting here talking about this.
Якби росіяни були такими хорошими, ми б не сиділи тут і не говорили про це.
This would, this would have been over a long, long time ago.
Це було б давно закінчено.
Uh, so